Щасливі люди п'ють неспішно каву, вдихаючи духмяний аромат. Живуть сьогодні і цінують зараз, не озираються з жалем назад. Щасливі люди люблять сніг і зливу, осінню мряку і спекотні дні. Яка погода, зовсім не важливо, бо сонце завжди сяє в їх душі. Щасливі люди не хамлять у чергах, всміхаються привітно продавцям, у них розмови щирі і душевні, наповнені любов'ю їх серця. В людей щасливих сяють щиро очі. Їм хочеться обняти цілий світ. Щасливим іншого зробити хочуть і дивляться з усмішкою услід. В них цього щастя просто так багато, що хочеться ділитися з всіма. Бо хто що має, тим ділитись радий. У когось щастя, в іншого злоба. А в них злоби і заздрості немає, їх навіть успіх радує чужий. У них своє життя, свій шлях безкраїй. У них мільйони задумів і мрій. Людей щасливих видно ще здалеку. Там атмосфери особлива тінь, де є ці люди. З ними тепло й легко скресає айсберг непорозумінь. Будь тим, від кого враз стає тепліше, розтоплюй кригу, усмішкою сяй. Щоб хтось, одного разу тебе стрівши, отримав крила і злетів удаль. Роби цей світ добрішим, світлим, кращим і віддзеркалюй неба чистоту. Ділись зі світом променями щастя, долаючи дорогу цю земну.
Присвячуй час для близьких і коханих. Цінуй життя, воно лише одне. Щасливі люди п'ють неспішно каву. У них часу завжди на все стає.